Toyota Corolla на автоматі за шість тисяч доларів. Давайте трошки докладніше про цю машину. дві тисячі третій рік, автоматична коробка передач, бензиновий двигун об'ємом один і вісім, газу на ній ніколи не стояло, на оригінальних легкосплавних дисках. Подивіться, на якому вона обвісі. Плюс десять кінських сил з таким обвісом вам точно гарантовано. Машина в сірому кольорі, е, із скла міняне тільки лобове, всі решту абсолютно оригінальні. Е, Оптика замінена, поставлено ксенон, є протитуманні фари, зроблений антихром. На даху є така наклейка, вона без проблем знімається, якщо вам не подобається такий стиль. І один єдиний момент по кузову. Задня арка по водійській стороні вже вистрілила, треба буде нею позайматися найближчим часом. Більше по машині немає абсолютно жодних зауважень. Стан дійсно доглянутий, автомобіль хазяйський. В останніх роках він вісім років. По салону, перед тим як перейти до салону, послухайте, як легко закриваються двері. Зараз, на сьогоднішній день, знайти автомобіль в такому стані, ну, це щось із області фантастики. По салону велюр, механічне регулювання сидінь, вставки під велюр на дверних картах. До речі, зверху воно все м'якеньке, комфортно, автоматичне е, скло водія, шкіряний руль. Е, руль для нового власника ми переш'ємо, буде як новий виглядати. Електропривод дзеркал, пробіг в милях сто п'ятдесят сім тисяч чотириста сорок два. І дивлячись на цей салон, мені здається, що пробіг все-таки оригінальний, нічого не кручено, бо салон дійсно в доглянутому стані. Класичний гідротрансформатор, автомат, все працює без зауважень. Дійсно доглянутий автомобіль. На задньому ряду ситуація аналогічна. В машині не курили. Багажник відкривається з салона. І в багажнику маємо ще комплект літньої гуми. Тобто абсолютно комплектний автомобіль в бюджеті до шести тисяч доларів на автоматі. На сьогоднішній день це, напевно, один із найкращих варіантів. А ще й тому, що це Toyota, а вони є супернадійними. Ну, як дві тисячі третього року, так дві тисячі десятого, дві тисячі п'ятнадцятого. Про ці машини дуже хороша слава. Тому, кому цікаво, звертайтеся до нас в TrueCars, місто Київ, вулиця Кінцева, п'ять. Приходьте на тест-драйв, дивіться і забирайте собі чудовий варіант, який є у нас по наявності. Всім гарного дня, до зустрічі в TrueCars.